Ще раз усім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наш ефір прогнозування, який називається «Розклад на щодень для України в період з дванадцятого до вісімнадцятого грудня». Подивимося, що буде відбуватися, яка кожного дня буде ситуація по енергії і які можливі будуть загрози. Тож давайте будемо приступати. Отже, давайте приступаємо до нашого розкладу. Так, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота. І загальна характеристика тижня. Так само тягнемо і старо на кожен день. Так, загальна характеристика тижня, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. І неділя. Чекайте, де я неділю загубив? І старо Ошо, неділя. Отже, з дванадцятого до вісімнадцятого грудня дивимось, яка буде ситуація, яким буде тиждень. Також наголошую всім, по можливості, будь ласка, ставте лайку, вподобайку, бо відео останнім часом піддаються всяким ботським атакам. Коли ви ставите вподобайку, коли ви коментуєте після завершення відео, поширюєте наші прямі ефіри, YouTube відео наші не чіпає. Це дуже і дуже важливо, так що, будь ласка, підтримуйте. Отже, по енергії в нас аркан, який називається зрілість. Як то кажуть, ми стали ще зріліші, Україна стала ще зріліша, а це означає, що всі потенційні можливі загрози, які будуть в наступних сім днів, також, дай Бог, будуть успішно відбиватись. Це те, що стосується повністю цілої ну, якби України в цілому. Тут у нас аркан Сонце. Дуже би хотілося, щоб по цьому аркану в нас наступних сім днів відбулося якесь дуже важливе прояснення, власне, в воєнній ситуації, воєнних діях. Хочеться, щоб справді почалися вже масштабні контрнаступальні дії наших хороших і доблесних, і хоробрих З С У. А так воно, в принципі, до того і йде, знаєте, як то кажуть, дозріле до того, щоб переходити на якісно інший етап в контрнаступальних діях. Тому що по енергії, коли я читаю напрямки, які йдуть, знову ж таки, південні, це і Запорізький напрямок, і лівий берег Херсонщини, і напрямки, які йдуть, де Луганська область, Сватове, Кремінна, тобто ті напрямки, про які зараз і так багато говорять, вони йдуть активніше, ще більше з можливими контрнаступальними діями. І таки цього тижня певні просвіти в цьому плані можуть, дай Бог, нарешті вже відбутися. Але підготовка йде, і цей аркан ще зрілість говорить про необхідний прихід ще плюс збройного підсилення для України. Ну, ви знаєте, два аркани мені, в принципі, вони імпонують, вони подобаються. І по силі вони між собою теж дуже гарно гармоніюють. Гарно гармоніюють, бачите, як сказав. Тепер давайте дивимося, яким буде понеділок, тобто завтрашній наш день. Саме цікаво, що е- і тут у нас аркан по Таро Ошо дев'ятнадцятий, це теж аркан Сонця, тільки тут він називається як Невинність, а тут у нас аркан Трійка Кубків. Що говорять цих два аркани? Вони говорять, що в дійсності вже з понеділка оця от точка просвіту, точка перезагрузки для України мала би теж відбуватися. Хочеться, щоб це ще і було в тому числі, щоб нас побільше стало в прямому розумінні світла та електроенергії, тому що аркан Сонця і тут аркан Сонця, вони про це теж говорять, щоб, як то кажуть, трійка кубків було так само ще з чого більше порадіти. Ну і трійка кубків – це аркан, який називається святкування. Тобто відновлення пошкоджених електромереж, відновлення, відновлення всієї електро повністю по, по всій Україні мається на увазі, то, як то правильно сказати, всієї системи цієї електромереж. І що я ще хотів сказати, що також, от, як то кажуть, як понеділок зустрінеш, так його проведеш. Трійка кубків – це у нас аркан, знову ж таки наголошую, святкування. А отже, може, дай Бог, вже і від завтрашнього дня ми почуємо ще якісь дуже-дуже важливі новини. Знаєте, як то кажуть, буде що відсвяткувати і порадіти чому. А цей аркан говорить, що якраз і будемо енергосистема. Так, дякую за підказку. А, бачите, бо вже, як то кажуть, забуваюсь трошки. А, і оце, як знаєте, так хочеться сказати, повернення невинності нашим територіям, тобто звільнення, звільнення від тої рашистської чорноти. Яким буде по енергії вівторок? Тут у нас аркан, який називається Достаток, тут у нас аркан Рицар Жезлів.
Два аркани, вроді би теж сказати, що ну, по своїй природі вони і не є поганими, так? Але оцей рицар жезлів, тобто трішки він же мене особисто насторожує, тому що це так, знаєте, аркан готовності. Тобто бути готовим оборонятися, бути готовим захищатися. Тут аркан говорить про якраз те, що я говорив, загальна характеристика тижня. Прихід необхідної допомоги для перемоги. Плюс це можуть бути в тому числі хороші новини з дороги про, можливо, додаткові санкційні обмеження для Росії як країни-агресора, плюс для України теж можуть бути, теж можуть бути хороші, позитивні такі якби заяви світові в плані підтримки. Так що вівторок, дай Бог, щоб нас в плані якби інформаційному і новин порадував. В плані якби по загрозах повітряних, я кажу, от вівторок, де такий бути готовими захищатися, оборонятись. Хоча, дай Бог, щоб гірші сценарії минули. Кожного дня в енергопрактиках ми за це молимося і просимо. Середа, якою буде середа? Тут у нас аркан, який називається Подорож, Traveling. Тут у нас аркан четвірка пентаклів перевернута. Тобто, знову ж таки, день може бути, знаєте, карта така туманна, але з відкриттям подальшої перспективи. Тобто, знову ж таки, побудова планів, які стосуються по звільненню і по поверненню. Мені от завжди четвірка пентаклів, я не знаю чого, але вона дуже часто вказувала на те, що будуть якби наші території назад повертатись. Там, де вона випадала, випадала, ми так якби забираємо назад собі своє. І от перспектива в цьому плані відкриватиметься. Тут цей аркан перевернутий, тому можна сказати, що ворог може якось попробувати теж зробити по певних точках України вкотре обстріли для продовження пошкодження тих самих комунікацій, електромереж і там світло, газ, вода, що вони там можуть робити. Але так чи інакше, я ще раз наголошую, можливість більше ще відбити потенційних загроз в Україні зараз зростає. В Україні зараз зростає. Ну, дивимось далі. Так, середа, четвер. Яким буде четвер? Аркан говорить у нас тут компроміс. Тут в нас аркан імператриця. Теж можна так сказати, що четвер, от він у нас йде під знаком, або знову ж таки сторона Росії буде заявляти про якісь потенційні переговори, як вони кажуть, що це ж ми не хочемо йти на переговори, вони завжди активні. Також аркан імператриця говорить про... Аркан імператриця тут він мені сьогодні про володіння, знову ж таки, для України. Це як прибуток, це аркан процвітання, це аркан володіння. І вкотре, я за що й кажу, Активна підготовка, активні дії щодо повернення об'єктів важливих, території української з-під рашистської окупації. Це все, чим далі, тим більше активується. Пам'ятаю розклади минулого тижня, наскільки вони були ключовими. Цього тижня, можна сказати, вони йдуть ще більше в плані енергопідсилення. В плані енергопідсилення. Ну і цей аркан мені компроміс, ви знаєте, ще от ем, чомусь відгукнувся з тої інформації, яка буквально вчора чи позавчора з'явилася, що Пентагон вже якби і не проти, щоб, тобто не буде давати обмежень з приводу того, що Україна має можливість повноцінно вдарити по території Росії у відповідь за їхню агресію. І також мова вирішується про поставку нарешті в Україну так званих тих далекобійних ракет. Вже врешті-решт, кінець кінцем, хай вони в Україну прийдуть, бо ми ж раніше дивились, все-таки вони мають бути в Україну поставлені. Оце якраз для України може бути про ті компроміси. Там, де раніше не хотіли нам йти на компроміси, нарешті підуть. Нарешті підуть. Ось про що мова. І це от якраз з середини тижня ці питання знову ж таки активно для України будуть вирішуватись. Ну і імператриця каже, це як прибуток, це як можливість отримати те, що дасть в перспективі нам ще більші шанси виграти війну проти Росії і забрати назад наші території. Так, а от п'ятниця у нас вже йде зі знаком дев'ятка мечів. День чомусь такий, по правді кажучи, непростий. Тут шестірка пентаклів теж перевернута. Тобто вже у нас карти йдуть і дисбалансу, і підвищені взагалі загрози, що стосується повністю по всій території України. Тому що я наголошую, бо минулого тижня, коли, наприклад, там теж був такий, але от розклади, до речі, співпали. Там був напружений період з неділі до неділя, понеділок, вівторок, до вівторка. І от якраз у нас вівторок, чи коли там було вівторок, здається, це масована знов атака. І там ем, хтось мені написав, от в неділю ви казали, було там погана карта, чи в понеділок, а нічого воно там поганого не було. Я пояснюю, ну уточняю вірніше, ми дивимося всю територію України. По всій території України, на жаль, спокою повноцінного немає. Там, де йдуть гарячі точки, там постійні бойові дії, або загострення, або десь там наступають, наші відбиваються. Тобто ви розумієте, що аркани якби охоплюють всю територію України, тому вони не можуть бути в ідеалі всі чисті, воно так чи інакше по енергії це затягує. Тут зараз для цілої України от найбільш напруженими я би виділив все-таки точки, от чомусь мені йде середа і п'ятниця. Середа і п'ятниця. От четвер так під питанням, бо ви, ви самі розумієте, коли світ заявляє щось в підтримку України, ті гади зляться і починають атакувати. От, але п'ятниця наразі от з дев'яткою мечів і з перевернутою шісткою пентаклів. Підвищена увага. Дай Бог, щоб всі загрози минули, але я розумію, що Загроз масованих атак все рівно ще є, і, на жаль, так, але е, можливість відбити їх ще більш успішно теж є, і це радує. Так, четвер, е, тьфу ти, четвер, субота. От дивіться, як цікаво випадає. П'ятниця в нас йде з арканом дев'ятка мечів, це як аркан скорботи, печалю, жалю, хвороби, чи якихось загрози травм, чи пошкоджень, чи ударів. А от субота йде вже з арканом зцілення. Тобто можна припустити, що от якраз карти і показують, що до того часу буде якраз знову ж таки спроба масованої атаки по критичній інфраструктурі України. З суботи відбувається відновлення зцілення по цьому аркану і рицар кубків по цьому аркану. Тож хороші новини з дороги. Так і хочеться, що наші воїни йдуть з новиною про перемогу. Про перемогу, про якісь важливі події, контрнаступальні, дай Боже, події. Тобто маєте, ось, будь ласка, що у нас конкретно відбувається. А, точно, в понеділок був, бо я ще казав, що в понеділок, як почнеться, то точно минулого тижня це було в понеділок та масована атака. Точно, все, згадав вже. Ось, а тут у нас ми говоримо зараз про суботу. Субота – це у нас якраз сімнадцяте грудня. От, так що дай Бог, щоб до того часу наші воїни вже нарешті була, вже нарешті була хороша якась така потужна новина. От кажу, я навіть говорю за такі от хороші, як ми кажемо, потужні новини, і теж мені йде. І те, що може стосуватися, в тому числі от енергія йде Крим, з Кримом щось пов'язано, з Кримським мостом те, що пов'язано, з атомною Запорізькою пов'язано, з напрямком Нова Каховка, теж там, де от йде постійна енергія, підготовка до звільнення. От напрямок Сватове Кремінна, з тої сторони, де Сіверський напрямок, теж оці точки, де зараз енергетично пробиваються нашими воїнами і мають активно ворога почати відсувати. Так. І неділя наступного тижня, вісімнадцяте число, з арканом у нас хоробрість. Сила хоробрість. І другий аркан. Дивіться, який потужний колесо фортуни. Так і хочеться сказати, що ще більше нам посміхнеться фортуна, особливо нашим хоробрим воїнам, бо це якраз карта хоробрості тим, хто бореться, тим, хто воює безпосередньо на фронті.
фізичному, також перемагаємо на фронті енергетичному. Дві карти в поєднанні дають якусь підсилену ще плюс ключову розв'язку. Також я наголошую, що в нас важливі дати протягом грудня – це дати, пов'язані з п'ятірками. Тобто от і маємо там, де число було п'ять, пам'ятаємо, була така теж важлива ключова дата, тепер буде п'ятнадцять, потім двадцять п'ять. Що буде по Білорусі, я зараз в наступному ефірі зроблю окремий коротенький розклад, бо мені так простіше, так легше, швидше відео завантажується, бо бачите самі, які нюанси з інтернетом. Так що чекаємо наступної неділі, чекаємо, що потужного все-таки відбудеться. Це навіть як і карта якась доленосна, і карта зміни одного циклу на інший, якісно кращий, тому що це в прямій позиції колесо фортуни. Так що дай Бог, щоб, ще раз кажу, нам фортуна побільше посміхалася, і наші хоробрі воїни чим більше те все гадство і успішно розбивали і з України вибивали. Ось така, дорогенькі мої, ситуація на період з дванадцятого по до шіс-, до вісімнадцятого грудня. Ось таким буде тиждень по енергії і по розкладу по таро. Будемо бачити, вкотре наголошую, ми працюємо кожного дня над тим, щоб відводились гірші сценарії майбутнього в енергопрактиках. Приєднуйтесь обов'язково. Чим більше нас, тим сильніші наші молитви і швидше наша перемога. Дивіться, я просто сьогодні не дуже налаштований на прогноз по регіонах, я вам кажу по правді, бо ну, прогноз по регіонах, він енергетично для мене доволі затратний. І я його був налаштований робити вчора з врахуванням тих таких форс-мажорів, які в мене трапились. Я не зміг його провести, розумієте? В неділю я вже просто, бо дуже багато сьогодні прийшло запитів. Романе, хоч зробіть там на кожен день і так далі. Я хоч роблю на кожен день. Вже завтра я зроблю повноцінний прогноз. Тому зараз ми будемо дивитися, що буде відбуватися по Білорусі наступних сім днів. Не перемикайтесь, залишайтеся. Зараз приєднуйтесь до нового прямого ефіру. В цьому ефірі кажу вам всім тихої мирної ночі, хто йде відпочивати. Бережіть себе, почуємось.